Усім привіт! В ефірі синоптичні новини на 11 січня. З вами Єлизавета Пецик та я розпочинаю. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, подекуди з проясненнями, опадів не прогнозують. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по всіх частинах області. На заході області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі можливий сніг. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря вдень сягатиме до -1. Вночі стовпчик термометра знизиться до -6. На півночі регіону похмура погода буде триматиметься не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі піде сильний сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не прогнозується. Температура повітря вдень сягатиме 3 градуси з позначкою мінус. Вночі знизиться до -7. На сході регіону похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Вночі можливий сніг, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть -3 градуси вдень та вночі -6. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовників ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини очікується хмарна погода. Вночі піде сніг. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме 3 градуси. Вночі стовпчик термометра знизиться до -7.
У центрі області весь день буде хмарним. Вночі синоптики прогнозують сильний сніг, який до ранку закінчиться, і більше опадів не прогнозують. Температура повітря вдень – мінус 3. Вночі позначка опуститься нижче мінус 6 градусів. У Вінниці в цей день буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі буде сильний сніг, вранці, вдень та ввечері опадів не прогнозують. Температура повітря вдень 2 градуси з позначкою мінус. Вночі стовпчик термометра сягатиме мінус 3. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе та на все добре!